Вирішити усі питання у ратуші допоможе електронний помічник. Така програма вже невдовзі з'явиться на сайті міської ради. Мешканці таким чином зможуть отримати усю необхідну інформацію, не виходячи із дому. Електронний помічник надаватиме різну інформацію, до прикладу, як влаштувати дитину у садок чи вирішити комунальні питання. Це другий етап впровадження електронного урядування в міськраді. Наразі громадяни можуть подавати свої звернення в електронному вигляді. За електронним урядуванням майбутнє, певні учасники форуму, який завершився у Львові. На ньому учасники з тридцяти п'яти міст виробили спільні рекомендації для керівництва країни. Адже для поширення е-урядування є чимало законодавчих перепон. В країні не мають офіційного статусу ані електронні документи, ані електронний підпис. Тож наразі поширення електронного урядування – це здебільшого ініціатива місцевої влади.
Нове покоління підростає, ті діти, які сьогодні вчаться в десятому-одинадцятому класі, коли закінчать університет, вони ж собі просто не уявляють іти в міську раду, якісь папери нести. Вони хочуть вирішити ці питання всі через інтернет і економити свій час. І тому ми мусимо зараз робити будь-які кроки важливі в цьому напрямку, щоб через три-чотири роки, коли це вже стане нагальна необхідність, щоб міська рада була готова.
А у п'ятницю